Це восьмий клас. Тут четверо учнів, у дітей урок біології.
На уроках ми вчимося. Е, Вчать дуже цікаво, ну не так, як в обичних звичайних школах. Е, Подають це розумі... зрозуміло та й цікаво. Треба тільки ручка, тетрадь, і все видають планшети.
Веде уроки біології у цьому навчальному хабі вимушена переселенка з Києва Ольга Бігоцька.
Я викладаю з третього по одинадцятий клас. В молодшій школі це я досліджую світ або природознавство, а в середній старшій школі це біологія. Є прогалини у дітей часом і в попередньому матеріалі, тому намагаємось і його наздогнати, і намагаємось проходити от той другий семестр, який вони пропустили в своїх школах, зараз не мають змогу самостійно проходити. До початку повномасштабного вторгнення я працювала в ай ті. За освітою я біолог. Біологія – це близька до душі мені напрямок, тому є змога допомогти дітям.
А це учні шостого класу, у них урок української мови.
У нас взагалі приходить десь тринадцять чоловік. Урок е, проходить дуже цікаво, вчителі дуже цікаво розповідають і все зрозуміло. Можуть дати домашні завдання, але не дуже складні, і їх дуже легко робити.
Читання для молодших класів та українську мову для середніх і старших тут викладає Ірина Злобіна з Харкова. У рідному місті вона також працювала вчителькою.
Що є дітки дуже сильні, а є ті, які, ну, от, не знаю, або предмет, можливо, у них викладався неналежним чином, так, або, можливо, вони приділяли замало уваги українській мові. От, і, тобто, їм важкувато. Але я намагаюся до всіх ставитися толерантно. Якщо хтось чогось не розуміє, ми зупиняємося, розбираємо ці речення. На мій погляд, моя головна мета не стільки навчити добре там розбиратися у відмінках, а взагалі, щоб якби ми цікаво і корисно провели цей час, і е, дитині був цікавий мій предмет.
Організаційними питаннями навчального хабу займається вчитель географії Микола Гошовський. Чоловік каже, тут працюють дванадцять викладачів. Діти вчаться у дві зміни, у кожного чотири уроки у день. Навчальна програма хабу відповідає вимогам Міністерства освіти і науки України. Тут є учні з першого до одинадцятого класу.
Є платформа, онлайн-платформа, у кожної дитини є планшет, і кожна дитина в своєму темпі працює а, над тими, скажімо, темами, які вона пропустила. Але є окремі теми, де вчитель, скажімо, викладає Тему, яка є найбільш е, практикоорієнтованою. Викладається хімія, фізика, біологія, географія, українська мова, англійська мова, математика. У нас є один день, окремий день, вівторок. Ми всією школою граємо на стадіоні. У нас є окремі, скажімо, і індивідуальні, і групові заняття з психологами. Є один окремий день, четвер, коли кожна дитина обирає напрямок, за яким вона буде створювати свій проект.
Микола Гошовський до початку війни Росії з Україною працював вчителем у приватному ліцеї в Києві, тому, за його словами, вирішив організувати хаб в Ужгороді, аби діти вимушених переселенців могли продовжувати навчання.
Коли ми переїхали сюди, моєю мрією було, да, щоб освітній процес продовжився, так? І ми писали гранти в різні організації, да, в різні фонди, і на міжнародні гранти. І от ми знайшли, скажімо, партнера, да, який покриває, скажімо, витрати хабу заробітної плати, витрати на купівлю планшетів, ще й частково йде на покриття, скажімо, ну, оренди, плюс, ну, всі там поточні витрати, які є канцелярія там, і так далі.
Навчання у цьому хабі безкоштовне. Для того, аби дитина могла приєднатися до уроків, батькам необхідно прийти до закладу і заповнити анкету. Руслана Гостюк, Вадим Сурмай. Новини на Суспільному.